Паркування під знаком, який це забороняє, впритул до зебри чи просто на ній. Паркування на тротуарах, на смузі для руху. Згідно з новим законом про паркування, який набув чинності наприкінці вересня, подібного на вулицях українських міст вже не має бути. Всі ці машини мають бути евакуйовані, а водії оштрафовані паркувальними інспекторами. У цих випадках водії мали б сплатити щонайменше 500 гривень штрафу.
В першу чергу я, як інспектор, евакуювала б даний автомобіль, який знаходиться на зупинці громадського транспорту. Потім ми перейшли до автомобілів, які знаходяться в зоні пішохідній зоні, теж евакуація.
29-річна Аліна Ярош має досвід роботи інспектором автобусних пасажирських перевезень і тепер хоче стати паркувальним інспектором. Вона подала свої документи в КМДА і разом ще з 15 охочими пройшла перший з трьох турів співбесіди. Департамент транспортної інфраструктури хоче набрати щонайменше 50 інспекторів, які будуть наводити лад на першому етапі впровадження реформи паркування в трьох центральних районах Києва – Шевченківському, Печерському та Голосіївському. Однак поки реформа існує фактично лише на папері. Конкурсний відбір інспекторів не завершено. Не вирішено і питання, в якій формі вони працюватимуть.
Мы берем за опыт, зарубежный опыт, да, это американский, то есть для них форма ближе к фиолетовому цвету, это будет летняя форма, будет зимняя форма, будет женская форма.
Ми орієнтуємося на закордонний досвід. Це американський. У них кольори форми наближені до фіолетового. У нас буде літня, зимова форма, буде і жіноча.
На мотивационная на жителей города.
Для цього владі ще треба провести тендер на закупівлю уніформи, а також тендер на закупівлю техніки для роботи інспекторів, обладнання, яким вони фіксуватимуть порушення.
Национальная полиция, либо служба безопасности необходима транспортной инфраструктуры и прохождения еще не до конца урядом не доприняты некоторые поднормативные акты, это касающиеся затверждения списка оборудования, которое мы можем использовать для фотофиксации.
Ще не до кінця урядом ухвалені деякі піднормативні акти щодо затвердження списку обладнання, яке ми можемо використовувати для фотофіксації.
Вот. Не до конца еще приняты соответствующие инструкции, согласно которых будет действовать инспектор.
Ще не до кінця ухвалені відповідні інструкції, на підставі яких діятиме інспектор.
Вот. И, соответственно, со стороны городских властей мы еще должны принять штатное расписание.
І міська влада ще має затвердити штатний розклад інспекції.
И, собственно, когда это все вместе будет выполнено, инспекция будет создана, она будет.
Коли все це буде виконано, інспекція буде створена.
У департаменті транспортної інфраструктури зізнаються, що були б раді вже нині бачити паркувальних інспекторів на вулицях столиці. За допомогою естонських, німецьких експертів розробляли алгоритми дій інспекторів та думали про логістику розташування парковок. У центрі Києва влада поки що не може забезпечити усі місця на офіційних парковках. Їх замало. До того ж, платити тут доведеться за найвищим тарифом – 10 гривень на годину. Кому це задорого або не вистачить місць, має залишити машину в іншому районі і скористатися громадським транспортом. Як уся ця теорія виглядатиме на практиці, в КМДА обіцяють продемонструвати не раніше початку наступного року.
Проте, за оцінками експертів групи «Реанімаційний пакет реформ для Києва», виконання нового закону про паркування може затягнутися аж до весни. Як повідомила на своїй сторінці Facebook експертка групи Оксана Величко, досі не вирішене питання щодо придбання автоматичної системи контролю за оплатою паркування «Аскоп». «Аскоп» – це програма в планшеті паркувального інспектора. Через неї він перевірятиме, чи сплатив водій за паркування через 10 хвилин після зупинки та загалом скільки годин паркування оплатив. Ось такі паркомати поступово зникатимуть задля економії коштів на їх обслуговування. І платити за паркування можна буде за допомогою спеціального додатку для смартфонів через СМС або оператора мобільного зв'язку. Відповідно до нового закону про паркування, паркувальні інспектори мають з'явитися в усіх українських містах. Наразі закон, схоже, виконується лише у Львові. Тут до роботи стали перші 5 інспекторів. За допомогою мобільного додатку вони фіксують порушення і можуть виписувати штрафи, які надсилаються водієві поштою. Планується, що штрафувати зможуть навіть так звані євробляхи. Тим доведеться сплатити штраф при перетині кордону.
Я б хотіла, щоб наші люди психологічно були готові до того, що інколи можна і пройти з 500 метрів до місця парковки.
Аліна Ярош нетерпляче чекає того дня, коли вона зможе надіти форму інспектора, а столиця ставатиме дедалі більше європейським містом, де люди поважають один одного і виконують закони. Заробітна платня інспектора в Києві становитиме трохи більше 10 тисяч гривень. У КМДА вважають, цього достатньо, щоб інспектори не були ласі на хабар.